А, приєднуйтеся, якщо що. Львів є наша гордість. Це дзига. Бачите, тут є багато фото. Фото спогадів. Про це колись чарівне місце. Не побоюсь цього слова легендарне. Але йдемо на вулицю. На вулиці сонячно, тепло, зовсім інша атмосфера. Та, подивилися. І весь хтось цікавився, питав, <laughs> чи правда, правда. Це відповідь тому, хто питав. <laughs> Той знає, що він питав. На тому йому і відповіли, що він питав.
До мене тато так каже, не комплексуй.
Е, вулиця Вірменська. Звичайно, що ви скажете, у нас є багато відео з вулиці Вірменської, звичайно, є багато, але так як зараз ви її не побачите. Кожен раз Вірменська має зовсім інший вигляд. Нічого дивного в цьому нема. Гуляємо. Захоплюємося. Вулиця Друкарська пішла ліворуч. І праворуч пішла вулиця Друкарська теж. А ми продовжуємо рух Вірменською. Казав один історик, вірмени у Львові жили на вулиці Вірменській, <laughs> серби жили на вулиці Сербській. То. І як каже наш шеф, хто ж тоді жив на Староєврейській, то? <laughs> А вулиця Вірменська, один з символів Львова.
Тут віддавна вже рух пішохідний, бо паралельна вулиця Лесі Українки там відносно недавно вона стала пішохідною. Я ще пам'ятаю, як там ходили маршрутки. Та що там, я пам'ятаю, як маршрутки ходили ще на площі Ринок у Львові. Площа Ринок навіть неодноразово в кіно знімалася з кінцевої маршруток. А трамвай там і досі ходить. Теж колись згадували в Кракові, трамвай прибрали з площі Ринок і трошки, трошки не так там на площі Ринок, ну, як на мене. Трохи не та атмосфера. Добре, що у Львові залишився трамвай на площі Ринок, він оживляє її. Так, і вулиця Краківська. А ми прийшли з вулиці Вірменської. До речі, кого цікавить, де вхід, власне, в Вірменську церкву. Зараз я покажу, підемо далі в напрямку площі Ринок. Вхід в Вірменську церкву тут праворуч. Праворуч лівіше від Кантора. Кантор, обмін валют, там можна зайти всередину Вірменську церкву. Кому цікаво, подивитися. Що і як. А, і Вірменська. Ми звідси щойно прийшли. Видно, там, бачите, далеко-далеко видно дзига. Ми йдемо зараз до вулиці Краківської. Тобто вулицею Краківською на площу Ринок. От теж вільні столики. Ця година така і день такий, що не мали бути вони вільні. Але відвідувачам самим видніше, коли варто відвідувати кафе, ресторани, там, їсти, пити.
Ой, Марочка.
Я на вишня, як завжди, переповнена. Креветка відновила роботу. Був час, що креветка не працювала.
Ну, як ми казали, правда лишилась в підвалі. Вище то буде вже не зовсім правда. А йдемо через площу Ринок в напрямку до вулиці Галицької. Тільки хотів похвалитись, як я вдало вийшов в центр, що генератори не гудуть. Як тут чути гул генераторів. Та, тепер у Львів, якщо приїдете, <laughs> майте на увазі, тут ввечері важко потрапити в центр, так, щоб не гули генератори. Є кілька днів, але навіть, бачите, я ніби по графіку дивився. Мало сьогодні бути світло в центрі, але в центрі сьогодні світла нема. Тож прийдеться вам трошки послухати гул генераторів. І насправді такий має приємний, заспокійливий тон. Місцями менше їх чути, місцями більше.
А, ну.